Усім привіт! Всіх з Різдвом вітаю! Щастя, здоров'я і саме найголовніше – миру, перемоги нашій державі, нашій ненці Україні. Сил нашим захисникам, нашим хлопцям, які зараз боронять нас і нашу державу. Слава Україні! Слава ЗСУ! А тепер до знахідок. Перше хочу показати це кардигани. Їх було три. І ще один вже продався, він поїхав до своєї власниці. Це три кардигана Петерхан з чистої віргінської шерсті, вовни. От, і ще був третій, він такого був кольору морської хвилі. Два ще поки залишилося, дуже гарні. Наступна річ це All Saints. Це така подовжена, мабуть, туніка. Туніка. Дуже прикольна річ. Як стилізувати, то дуже буде гарно. Наступний светрик теж All Saints, але це вже чоловічий, в ідеальному стані, чорного кольору. Теж з чистої шерсті. Ось такий. Ще один чоловічий светрик. Це річ нова з бірками. Чиста мериносова вовна. Дуже приємний на дотик. Просто неймовірний. Наступна річ це шкіряний жилет чоловічий в ідеальному стані. Ось такий байкерський. Ця річ зроблена в Ірландії. Мабуть, це така невеличка якась крамниця, ательє, бо я не знайшла нічого, тільки що вони шиють шкіряні речі.
Дуже класно. Якість неймовірна. Наступний кардиганчик. Він новий, з етикеткою. Коштував 89 євро. Ось такий. Такий. Класна річ. Наступний кардиган жіночий, еска. Теж чистий меринос, тепленький, гарненький і колір дуже класний. Це теж жіноча річ. Це Бетті Барклай. Це спідничка. Вона дуже цікава. Цікава своїм складом. Тут вовна і шовк. Під низу вовна, а зверху шар шовку. Дуже прикольно. Класно. Така, мабуть, одна в нас тут. Люблю речі такі цікаві і впевнена, що практично всі вони в єдиному екземплярі тут у нас. Наступна річ, щось таке тут трошки. Моєї улюбленої, мого улюбленого бренду Вієла. Я дуже люблю. У мене є речі від нього, вони дуже класні. Дуже класна якість. Це піджачок такий, жакетик жіночий, в новому стані. У мене подібний є, але це завеликий теж на мене. Це 16 розмір. Дуже шикарна річ, дуже якість у них суперська. Так, ще одна чоловіча річ. Це жилет з мериносової вовни в новому стані. Дуже класний, актуальний колір. Так, ще один. Багато було чоловічого. Дуже класні речі чоловічі познаходила. Це Hugo Boss. Теж з мериносової шерсті. Отакий чоловічий светрик. В дуже гарному стані.
Так, ще один чоловічий, це вже чистий кашемир. Це автограф, кашемировий такий светрик великого розміру. Ну, це чоловічий, це точно. Так, наступні речі, які я недавно виставляла до інстаграму, це ось така неймовірна спідниця. Вона з чистої мериносової вовни. Дуже тепленька і дуже прикольна. Класна така річ, дуже класної якості, в гарному стані. Так, ще спіднички покажу. Так, ця спідничка це Ted Baker. Така класична, подовжена за коліно. Класична спідничка. Прикольна теж. Десь в офіс на роботу. Наступна річ мене дуже вразила, тому що, не знаю, якийсь Дід'є Паракян, але це спідниця з чистої мериносової вовни. І вона дуже прикольна. Неймовірний якийсь пошив. Така. І класний такий колір, такий рижий, такий цегляний. Класна річ, вона тоненька, але це вовна. Так, ще одна спідничка. Це французький бренд якийсь, Jus d'Orange. От. Вона цікава по крою. Ось така прикольна. Ось така. Так, ще є речі, ще є багато. Але буду коротше робити відео, щоб не втомлювати вас, мої любі друзі. Так, і так, до наступного відео, яке буде продовженням цього. Всіх іще раз святом, з Різдвом!